Привіт! У нас 7 ранку, 5 жовтня, неділя. Прикольно, коли так виходиш, немає людей майже. Пусто. Мені таке нравиться, коли немає людей. Коротше, не виспався сьогодні щось я, ну прям конкретно. Вчора виспався ще хоч трішки. Але сьогодні якось важче вставати було. Плюс 9, тепліше. Вчора було плюс 3. Подивимося, що далі буде з погодою. Та так все, полетів. І так, в мене знову Toyota Camry, тепер даю газ в пол. А ну. О, як друге дихання відкрилось. Максималка, все, 193. Ще й починається дощ. Зараз 17:30. Я забрав машину, коротше, туди-сюди, там ще шукали. Ось крапельки. Починається дощик. Найшов пиво одне в такій машині, і там ще в чого він там десь забирає машину. Там ще в нього пиво. Тоже якийсь сьогодні у нас пивний день в машинах, я трошки в шокі. Ну, хоч якийсь плюс, тому що хоч щось інтересне, бо в ці осінні деньки, звісно, погода. А це що? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кицюня, кицюня. О. Киць-киць-киць-киць-киць-киць-киць. Ну, треба кормить, просе, що ж поробиш. Ну і все, 20:00, газую додому. Ого, Ауді як ззаді. Нічого ся. Що, <laughs> все, газую. На дворі показує МДДС плюс 10. Добре, що більше нема дощу. Дощ такий був тут у нас на цьому. Біля аеропорта він такий легесенький, чуть-чуть покапало і пройшло, все. Наразі доща не видно, але хмарки є. Повний місяць, до речі, гарний там. Та і все, газую. Всім паке. Давай.